Всі вже скупалися, ні?
А я всегда кажу, я пінгвін.
Піднімає настрій.
Приходьте в Х парк, тут можна скупатися і закохатися.
30 хвилин в крижаній воді в ополонці читав свої вірші та твори Тараса Шевченка Олег Пономарьов на підтримку ЗСУ та перемоги. У цьому році розгорнулися гострі суперечки, коли правильно купатися – 6 чи 19 січня. Одна церква стверджує, що тільки після 19-го вода стає цілющою. Інші попи наполягають, що 6-го вже все нормально. За мої 27 років моржувань та спостережень зовсім нема різниці, коли ти купаєшся. В листопаді, грудні, січні чи лютому. А тим більше 6 чи 19 січня. Крижана вода завжди цілюща. Моє особисте переконання, що це ще одна церковна дурилка, як і всі інші чудеса. Єдине диво, що ми відчули, так це те, що ми по 20 років не боліємо і не купуємо ліки у фармацевтів. Башка і тіло працює дуже добре. І в цьому наша пінгвіння чудотворна суперсила. А взагалі купатися в ополонці – це ще дохристиянська оздоровча українська традиція. А після приходу християнства попи на цю традицію наклали чогось Йордан. Як і на свята Сонцевора та Коляду наклали Різдво, а на Великдень – Пасху. Хоча взагалі це добре, що віруючих мотивують купатися взимку, щоб змити гріхи. Чи змиває ополонка гріхи, точно я не знаю. Але те, що люди стають здоровішими, перевірено і доведено. Того раджу купатися і на 6, і на 19, точно не завадить. А ще краще купатися кожного тижня. Того, що здорова нація – це сильна Україна. Слава Україні!
Дякую за таке місце, дякую за те, що така організація добра. І після тої ополонки такої чудової, тепер тут такий гарний парок у нас.
Це водохреща.
Це дуже круто, тим більше зважаючи на те, що ми це робимо безпосередньо іноді і після лазні. Так що підключайтеся і будемо над тим працювати.
Ну як ти папу підтримуєш? Папа у нас молодець. Давай, і у нас іще один ветеран поранений. Давайте поздоровимо Серегу за те, що він у моржування так гарно показав приклад всім. Ну і гарні дівчата. <laughs> Як завжди.
<laughs>